Казки з подушки від вашої подружки. Мощуйтеся зручніше і готуйтеся до чарівної казочки. Якось вранці, коли золоте сонечко тільки-тільки прокидалося і ледь торкалося верхівок дерев, маленька лисичка на ім'я Ляля вирішила вирушити в подорож. Вона чула від старих дібров, що в глибині лісу є чудове озеро, яке восени набирає особливого чарівного вигляду. Ляля завжди любила слухати історії про це місце, але сама ніколи не була там. Це буде моя перша осіння подорож, подумала Ляля, вирушуючи в подорож. Шлях був не зовсім легким, і лисичка піднімала лапки високо, коли йшла по м'якому осінньому листі, яке хрумтіло під нею. Вітерець співав свою пісню, а дерева виблискували золотим і червоними барвами. Ляля почувала себе такою маленькою серед цього великого і красивого лісу. Подорож була захоплюючою, і в лісі Ляля зустріла своїх друзів. Зайця, який стрибав між деревами, білку, що скакала з гілки на гілку, і навіть сову, яка мудро дивилась на неї з верхівки дерева. Кожен з друзів давав Лялі корисні поради. Ти майже дісталась до озера, але пам'ятай, що в осінньому пору вода там стає особливо прозорою, наче дзеркало, мовив заєць. І не забудь подивитися, як листя падає на воду. Воно лягає, як золоте покривало, сказала білка, радісно похитуючи хвостиком. Захоплена розмовами, Ляля продовжила свій шлях, і ось після ще кількох хвилин мандрівки вона побачила озеро. Його поверхня була така гладка і ясна, що здавалося, ніби вся осінь зібралася в одному місці. Тепер можна побачити те, про що всі говорили, сказала Ляля. Вона підійшла до берега і почала спостерігати, як листя плавно опускається на поверхню води, перетворюючись на золоті зірочки. Ляля присіла і довго милувалася цією красою. І тут раптом з води виглянула маленька водяна фея, яка тихо шепотіла. Залишайся, Ляле, і побачиш, що чекає далі. Що сталося далі на озері, та які таємниці відкриються лисиці, це ще належить дізнатися. Ляля ще мріяла про чарівне озеро, коли раптом почула знайомий голос. Ляля, Ляля, ти тут? Це була Розалія, її подруга. Вона прийшла зі своєю сестричкою Мірабеллою. Обидві дівчинки йшли через ліс, пірнаючи у килим із осіннього листя. Так, я тут, відповіла Ляля, радісно підбігаючи до них. Я знайшла озеро, про яке всі говорили. Це таке чудове місце. Ми чули, що ти вирушила в подорож, сказала Мірабелла, обіймаючи Лялю. Ми вирішили приєднатися до тебе, адже осінь – це найкращий час для пригод.
Ми принесемо нові осінні пісні, додала Розалія, підтримуючи в руках маленьку гітару. Вона любила співати в лісі, коли дерева шепотіли свої історії. І ось, коли вони всі разом сиділи на березі, Ляля розповіла своїм подружкам, як вона зустріла водяну фею. А чому ми ще не бачили її? Запитала Мірабелла, дивлячись на воду. Можливо, це сталося через те, що ми були ще не готові, сказала Ляля, і саме в цей момент на березі з'явилася нова постать. Це був Ілля, хлопчик, який разом із іншими друзями завжди шукав пригоди. Він завжди вірив, що осінь приносить особливу магію, і хотів подивитися на все це своїми очима. Ілля! Закричали всі разом, радіючи його приходу. Ти теж хочеш побачити озеро? Звісно, відповів Ілля з усмішкою. Я чув, що це озеро непросте, і, можливо, саме тут ми знайдемо щось справжнє, що нам не розповіли. І саме в цей момент, коли всі зібралися разом, перед ними знову з'явилася водяна фея. Вона спокійно посміхнулася і сказала: Ви прийшли в правильний час. Осінь дарує свої таємниці тим, хто готовий їх прийняти. І що нам робити далі? Запитала Михайліна, ще одна подруга Лялі. Вона нещодавно приєдналася до групи. Вона була відважною дівчинкою, яка завжди прагнула дізнатися про магію лісу. Щоб побачити всі таємниці озера, ви повинні пройти через три випробування, відповіла фея. Перше з них буде найскладніше. Тільки разом, спільними силами, ви зможете досягти успіху. Всі поглянули один на одного, відчуваючи, що це буде особлива подорож, сповнена загадок. Що ж вони побачать в наступній частині цієї осінньої пригоди? Чи зможуть вони подолати випробування? Фея посміхнулася, знову заговорила. Перше випробування полягає в тому, щоб знайти ключ, що відкриває двері до наступної таємниці. Він захований у самому серці лісу, і лише той, хто зможе розгадати його загадку, знайде його. Ляля подивилася на своїх друзів і сказала: ми можемо впоратися, адже ми разом і з кожним кроком стаємо сильнішими. Загадка буде непростою, додала фея, але якщо ви зможете зрозуміти, де вона схована, ключ сам знайде вас. Що ж нам робити? Запитала Михайліна, завжди готова до дій. Ми повинні розділитися, щоб шукати по всіх куточках лісу, запропонувала Розалія. Всі разом ми знайдемо, що шукаємо. Я чую вітри, які шепчуть таємниці, сказав Ілля, нахилившись до дерев. Можливо, вони підкажуть нам, куди йти? Я спробую послухати, додала Мірабелла, ставши ближче до озера, де дзеркальна поверхня води відображала всі рухи навколо.
Вона уважно спостерігала за коливаннями води, намагаючись зрозуміти, чи зможе вона побачити якусь підказку. От, серед тихого шелесту листя, всі почули загадковий голос з лісу. Ключ захований не в місті, а в часі. Пройдіть через осіннє дерево, коли сонце почне ховатися за горизонтом. Лише тоді ви знайдете, що шукаєте. В осіннє дерево? Перезирнулися діти. Так, але як ми знайдемо це дерево? Здивувалася Михайліна. Можливо, треба просто йти за сонцем, сказала Ляля. Воно завжди показує нам правильний шлях. Отже, вони вирушили разом до великого дерева, яке стояло на узліссі. Його кору покривала мохова ковдра, а гілки розповсюджували по всьому лісі загадковий чарівний аромат. Коли сонце почало заходити за обрій, дерево раптом почало світитися м'яким золотим світлом, і на його корі з'явилася тріщина, яка досі була прихована від ока. Це те ж саме дерево, вигукнула Розалія. Тепер ми знаходимо ключ, додав Ілля, підходячи ближче. І раптом з глибини тріщини з'явилася маленька блискуча коробочка, що була схожа на старовинний амулет. Ви знайшли ключ до наступної таємниці. Голос феї прозвучав у повітрі, і дерева навколо зашелестіли. Але тут знову фея зникла, залишивши дітей з амулетом в руках і новою загадкою перед собою. Ми йдемо далі? Запитала Мірабелла. Звісно, відповіла Ляля, це лише початок нашої великої подорожі. І вони вирушили в глибину лісу, де їх чекала нова загадка, нове випробування і ще більше магії осіннього озера. Діти тримали амулет, і його блиск був ще сильнішим. Коли вони йшли далі, занурюючись глибше в ліс, листя вже майже не шелестіло. Осінь наступала на всю силу, і ліс наповнився таємничим шепотом. Кожен крок дівчат і хлопців відлунював у тиші, як ехо, що розносилось вдалечінь. Куди тепер? Запитала Михайліна, поглядаючи на Лялю, яка йшла попереду. Ми повинні йти до кам'яного мосту, який, за словами феї, веде до місця, де нам скажуть останній етап випробувань, відповіла Ляля, заглядуючи в амулет, який був тепер в руках кожного з них. Кам'яний міст? Я чула, що він з'являється тільки тоді, коли серце відкрите до пригод, сказав Ілля з усмішкою, заглядаючи навколо. Мабуть, нам потрібно розкрити щось більше, ніж просто шукати місце. Може, це також частина випробування, подумала Розалія вголос. Щоб пройти через міст, ми маємо бути разом, як команда. І ось коли вони наближалися до старого лісового тину, перед ними з'явився кам'яний міст. Він був покритий мохом і скривавлений часом, але виглядав велично.
Під ним у водах невеликого струмка блищали камінці, а на їхньому березі темна непрозора лісова стежка вела далі вглиб. «Ось він!» – закричала Мірабелла. «Це міст! Тепер треба пройти через нього». Але як тільки вони ступили на міст, усе навколо почало змінюватися. Міст почав вібрувати, а з його сторін почали з'являтися зображення, схожі на відблиски таємничих світів. Вони бачили, як через міст мчать хмари, як падають зірки, як щось величне і темне рухається по лісі. «Це не просто міст», – прошепотіла Розалія, стискаючи руки подруги. «Це портал. Куди він веде?» – запитав Ілля, дивлячись у темряву. «Нам потрібно пройти через нього разом», – відповіла Ляля. «Тільки разом ми зможемо зрозуміти, куди він веде». Як тільки вони ступили на іншу сторону мосту, земля під їх ногами затремтіла, і перед ними відкрилася нова сцена. Велика сяюча долина, у якій росли дерева з золотими та сріблястими листками, а небо було пронизане барвами заходу сонця. Вигляд був такий неймовірний, що здавалося, ніби це не частина реального світу. «Що це?» – запитала Михайліна, коли вони ступили в долину. «Це земля, де зібрані всі таємниці осені», – відповіла фея, яка з'явилася перед ними, ніби ніколи не зникала. «Тут ви знайдете свою справжню силу, але ви повинні бути готові до того, що магія цієї землі випробує ваші серця. Ви готові? Ми готові», – сказали всі разом, відчуваючи, як їхні серця сповнені рішучості. І тут фея розкрила руки, і навколо заговорили дерева, вітер і вода. Вони всі почали ставити питання, розповідаючи історії про давні часи і нові світи. «Але це ще не кінець», – сказала фея, усміхаючись. «Ваша подорож лише починається. Тепер ви повинні знайти три камені мудрості, що лежать у трьох частинах цієї землі. Лише після цього ви зможете розгадати справжню таємницю осіннього озера». І ось перед ними постала нова загадка. Вони повинні були знайти ці камені і зрозуміти, як їх об'єднати. Але для цього їм доведеться подолати нові труднощі та зустріти нових магічних істот. Чи зможуть вони знайти ці камені, і яка таємниця приховується за осіннім озером? Це ще належить дізнатися. Діти вирушили в подорож, щоб знайти три камені мудрості. Кожен з них відчував, як важливе це завдання для них.
Але разом вони були сильніші. Пройшовши через загадкові ліси та дивовижні долини, вони досягли трьох каменів, розташованих у різних частинах цієї магічної землі. Перший камінь вони знайшли на найвищій горі, де сонце яскраво світило, а вітер не припиняв своїх закликів. Це був камінь сили, що дарував відвагу. Він запалив у їхніх серцях рішучість і віру в себе. Другий камінь був прихований серед таємничих вод великого озера, де відбивалися зірки, а водяні істоти захищали його. Цей камінь дарував мудрість, адже тільки той, хто був спокійний і уважний, міг знайти його. Третій камінь знаходився у серці найтемнішого лісу, де навіть сонце ледве пробивалося крізь густі гілки дерев. Цей камінь дарував любов, любов до природи, до життя, до тих, хто поруч. Коли діти зібрали всі три камені, вони повернулись до осіннього озера. Фея знову з'явилась перед ними і з усмішкою сказала: "Ви знайшли три камені, і тепер ви готові дізнатися справжню таємницю осіннього озера. Це озеро не просто вода, воно відображає ваші найглибші почуття, ваші мрії і прагнення. Погляньте в його глибину, і ви побачите те, що шукаєте". Діти подивилися в озеро і в його водах побачили не тільки відображення своїх облич, а й майбутні можливості. Їхні мрії здійснювалися, їхні серця були сповнені любові та радості, а вони стали справжньою командою, здатною подолати будь-які труднощі. Тепер ви знаєте, що справжня магія – це сила дружби, відваги, мудрості та любові, сказала фея. Це те, що ви знайшли в собі, і це те, що робить вас та ваш світ кращим. І ось коли сонце почало заходити, озеро знову стало тихим і мирним, відображаючи красу осіннього вечора. Діти відчули спокій, і їхні серця переповнювалися вдячністю за цю чудову подорож. Це була чудова пригода, сказала Ляля, дивлячись на своїх друзів. Ми не тільки знайшли магію, а й зрозуміли, що справжня магія – це ми самі. І з посмішкою на обличчях і новими знаннями в серцях вони повернулися додому, знаючи, що в їхньому світі завжди буде місце для магії осіннього озера. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.